Дональд Трамп обійняв і поцілував вдову Чарлі Кірка прямо на похоронах та нарвався на скандал. Чому прощання з загиблим активістом стало схожим на шоу? Та що пов'язує американського президента з Ерікою Кірк? Про це розповім далі, а ви поки підпишіться. 21 вересня у Глендейлі на стадіоні пройшла церемонія прощання з блогером Чарлі Кірком, якого жорстоко застрелили. На захід прибув президент США Дональд Трамп, а разом з ним і цілий шлейф курйозів. Перебуваючи на сцені, американський лідер міцно обійняв та поцілував дружину загиблого політика Еріку Кірк. Це не на жарт обурило мережу. На думку американських користувачів, Дональд та Еріка занадто відверто притискалися один до одного. Вогню у багаття підкинуло і те, як Трамп почав недоречно підтанцьовувати на траурному заході. А Еріка взагалі більше посміхалася, аніж плакала. У соцмережі жартують, що все це виглядало так, ніби обоє взагалі не стримували радощів. І тут інтернет-детективи знайшли пікантну деталь. Виявилося, що Еріка та Трамп давно знайомі. У 2012 році жінка стала міс Аризона США. А організацією, яка проводила той конкурс, володів якраз таки Дональд Трамп. До того ж, зв'язки із президентом США мав і батько Чарлі Кірка, архітектор Роберт Кірк. Він працював над створенням Трамп Тауер.